Для кожного українця вишиванка має особливе значення. Хтось носить її як оберіг, для когось це символ їхнього походження. Моя ж протяглість поколінь. Ще півстоліття тому моя бабуся вишивала її власноруч. Кожен хрестик, кожен орнамент вона робила самотужки, вигадувала їх, поєднувала кольори, поєднувала нитки і пошила її для того, аби згодом передати моїй мамі, своїй дочці. А вона ж передала її мені. Нині я переконана, що передаватиму свою вишиванку дітям та онукам. І сподіваюся, що так триватиме й надалі, адже передусім це символ нашого роду, символ незламності українців і символ того, що кожен з нас вкладає у кожен хрестик і таким чином торує власний шлях до перемоги.